Вітаю, шановне товариство! При роботі з таблицями інколи можна зустріти такі логічні функції, як AND і OR, які виконують одну або декілька логічних перевірок і в результаті можуть видати або хибність, або істину. Але інколи можуть виникнути ситуації, коли нам треба змінити навпаки хибність на істину, а істину на хибність. І в таких випадках нам може знадобитись функція OR. Розберемо спочатку простий приклад, як вона може працювати. Візьмемо функцію AND і задамо простий вираз, що 2 плюс 2 дорівнює 5. Так як у нас сума цих чисел не відповідає числу 5, то функція AND видасть результат хибність. Але якщо ми той самий вираз введемо у функції NOT, то ми побачимо результат істина. Тобто функція нам змінила хибність на істину, на протилежний результат. І в цілому ми можемо побачити, що функція NOT складається тільки з одного аргументу. Це логічне значення. Він один, і сюди ми його записуємо, що нам треба змінити. Тепер розберемо на практиці, як можна застосувати цю функцію. Наприклад, у нас є перелік потенційних постачальників і деякі показники, які відповідають цим постачальникам і допоможуть нам оцінити, який постачальник нам може підходити, а який ні. Спочатку за допомогою функції AND ми задамо критерії, при яких постачальник нам підходити не буде. І у нас істина – це буде результат постачальник не підходить, а хибність постачальник нам підходить. Наприклад, кількість днів доставки більше 20. Якщо більше 20 днів, нам такий постачальник не підходить. Середня вартість товару більше або дорівнює 1250. Далі відсоток бракованих товарів більше 1. І підтверджуємо введення. Нагадаємо, що у нас при таких критеріях нам не підходить такий постачальник. І щоб зручніше було аналізувати, тепер ми результат функції AND змінимо на протилежне за допомогою функції NOT. І для більш зручного аналізу нам тепер буде зрозуміло, що при результаті істина потенційний постачальник нам підходить, а при результаті хибність такий постачальник нам не підходить. Ось так просто працює функція NOT. Підписуйся на Діо, ставте вподобайку. Ми будемо дуже вдячні вашій підтримці.